Тепер поговоримо про тампонаду поранень. Тампонада – це засування бинту у рановий канал. Наша задача – затиснути судину до кістки та сформувати тромб, що зупинить кровотечу, максимально близько до пошкодженої судини. Тампонувати ми можемо тими самими гемостатиками, спеціальними компресійними бинтами або звичайною марлею. Найчастіше тампонада використовується для зупинки кровотечі у місцях вузлових кровотеч. Це шия, зона пахви, зона стегна та паху. В жодному разі не використовуйте метод тампонади для поранень на голові, грудній клітці та живота. В цих місцях анатомічно знаходяться порожнини, їх тампонада не має сенсу. Більш того, вона є небезпечною. Порядок проведення тампонади наступний. Підготуйте бинти, вдягніть рукавички. Звільніть місце тампонади від одягу та повідомте про вашу готовність. В найкращому випадку до моменту вашої готовності інший рятувальник здійснював прямий тиск на поранення. Огляньте поранення, приберіть руками або бинтом кров з ранового каналу, якщо це потрібно, та визначте місце кровотечі. Сформуйте першу кульку з бинта за розмірами ранового каналу та засовуйте її в рану прямо на джерело кровотечі. Перше проходження ранового каналу має бути уважним і обережним. Є невеликий шанс натрапити на осколок або кістку, потрібно не пошкодити рукавички, потрібно локалізувати місце кровотечі. Далі продовжуйте тампонувати, підтримуючи постійний тиск на джерело кровотечі. В жодному разі не припиняйте тиск на бинти, не прибирайте тиснучи пальці навіть на секунду. Тампонуйте, допоки бинт не сформує над поверхнею шкіри шапочку, тобто бинт не буде підійматися на 1-2 см над рівнем поранення. Після цього тисніть на тампонаду своїми руками ще 3 хвилини, якщо був використаний гемостатик. Використання звичайних бинтів збільшує тривалість тиску руками до 10 хвилин. Не припиняйте тиск для огляду тампонади. Якщо після спливу 3 або 10 хвилин тиску шапочка просочена кров'ю, вам доведеться витягнути бинт з поранення та почати тампонувати спочатку. Якщо після цього зовнішні ознаки кровотечі відсутні, зафіксуйте тампонаду еластичними бинтами або бандажами. Методи такої фіксації ми опишемо згодом.